19 тисяч житлових будинків по всій країні вже підключені до опалення. Про це напередодні повідомив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Тим часом в Одесі до опалювального сезону ще готуються, завершують ремонт локальної теплотраси. Детальніше розповість наша кореспондентка ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Вона наживо зараз разом з нами з Одеси. Таню, вітаємо. Коли планують закінчити оновлення тепломереж?
Вітаю, колеги. Ну, треба сказати, що цього року осінь досить поблажлива до одеситів та мешканців області, адже температура повітря вдень сягає до плюс 18 в середньому, а вночі до плюс 9. Тому поки зігріває нас сонечко. Але, незважаючи на це, тепловики вже практично готові до початку опалювального сезону. І як тільки температура повітря середньодобова протягом 3 днів буде складати плюс 8 градусів, то одразу теплопостачання за графіком розпочнеться у заклади соціальної сфери, а далі у домівки одеситів. Станом на сьогодні вже завершено друге гідравлічне випробування системи теплопостачання. Ну а вже найближчим часом планують завершити і ремонт локальної теплотраси на Олександрівському проспекті, яка обслуговує школи, дитячі садочки, житлові будинки та лікарню. Детальніше про це прошу послухати у прямій мові.
Тривають роботи з реконструкції Олександрівського проспекту. Нагадаємо, що перший етап реконструкції розпочато було минулого року від Старобазарного скверу до вулиці Троїцька. Цього року ми виконуємо не менш значну частину від Троїцької до вулиці Єврейської. Це дасть змогу нам поліпшити якість теплопостачання 80 житлових будинків, які підключені до цієї магістралі, також 5 шкіл і, найголовніше, п'яту лікарню.
Тепловики нагадують одеситам, що цього року тарифи на опалення залишаться на рівні попереднього опалювального сезону. Втім, зазначають, що нині дуже великі борги населення за спожите тепло. Так, наприклад, станом на сьогодні заборгованість населення складає більше 1 мільярда гривень по Одесі. А тому закликають громадян за можливості сплатити, адже це забезпечить якісний опалювальний сезон. Тож сподіваємося, що він в Одесі розпочнеться вже найближчим часом, а ми про це будемо інформувати. З Одеси ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Тедалурі. Колеги, далі вам слово.
Таню, спасибі тобі. Так, наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР на включенні була з укриття, тому що в Одесі і області, як і всій Україні, зараз повітряні тривоги лунають. Як можете бачити, Луганщина майже весь час повітряні тривоги, тільки в Криму їх немає. Закликаємо всіх перебувати в безпечному місці. Якщо ви поки що не там, то прямувати до нього.